Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Віктор Ягун, директор агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови Служби безпеки України у 14-15 роках. Вікторе Миколайовичу, дякую, що долучилися. Вітаю вас.
Да, доброго здоров'я.
На жаль, недобрий ранок цієї ночі та під ранок сам Росія завдала масованого ракетного удару по території України, використовувала ракети і дрони. Усього випустила 64 повітряні цілі, збито нашими силами повітряними було 44 цілі. Зараз іде ліквідація наслідків, вже відомо про те, що є жертви, зокрема в Миколаєві. І от за оновленими даними Київської міської військово-цивільної адміністрації, троє загиблих і 16 поранених у Києві. Це дані, знову ж таки, станом на 11 ранку. Як ваш ранок, Вікторе Миколайовичу, і, власне, як ви прокоментуєте черговий терористичний акт з боку Росії?
Як терористичний акт ніяк не можна прокоментувати, це просто злочин. А ранок, ну так собі ранок, знаєте, коли ти в Києві, а рідна сестра в Дрогобичі, і Київ і Дрогобич попали під обстріл, то зрозуміло, що ранок був такий собі, як у всіх в Україні.
Характер цієї атаки підкреслює, що, знову ж таки, під прицілом були як цивільні, так і об'єкти критичної та енергетичної інфраструктури. Правильно я розумію?
Не тільки критична інфраструктура, наскільки я розумію, вони намагалися бити і по об'єктах промисловості, бо у нас в Україні прийшла певна рекуляція, тобто переміщення певних виробництв на Західну Україну. От вони намагалися бити і по тих підприємствах, які перемістилися з зони бойових дій подалі від лінії фронту. Але бачите, терористи мають можливості дістати і туди. Ну, така справа, знаєте, це треба розуміти, що ми живемо під час війни, і будь-яка точка в Україні небезпечна. Але треба розуміти, що крім того, що вони били в тому числі по Західній Україні, вони і здійснили фактично провокацію, тобто об'єднали, крім терористичного акту, ще й провокацію, спробували спровокувати на якісь дії країни НАТО. Поляки змушені були підняти свої військові літаки. Я так розумію, що літаки були підняті не тільки польські, а й ще і коаліції. І ракети, які летіли фактично до кордону з Польщею, за 20 кілометрів розвернулися на 180 градусів і полетіли вже по тих об'єктах, на які вони були першочергово націлені. Тому Росія залишається в своїх межах, тобто здійснювати провокації, пробувати розпалити конфлікт там, де його в апріорі не могло бути, ну і бити по об'єктах для того, щоб знищувати Україну зсередини.
До речі, стосовно історії з Польщею, стосовно винищувачів F-16, які поляки підняли у повітря під час цієї масованої ракетної атаки, це, до речі, вже третій раз така історія відбувається під час масованої ракетної атаки Росії по території України. Чому росіяни зараз провокують країни НАТО? І як це, до речі, пов'язано? От напередодні видання The Telegraph британське оприлюднило свій прогноз, навіть із картами, як може початися війна Росії із НАТО. Це, власне, те, що зараз робить Росія, скеровуючи свої ракети на захід до кордону із Польщею. Це, власне, от лягає в ці прогнози, які західні експерти зараз малюють стосовно зіткнення Росії безпосередньо військового з НАТО.
Я думаю, що вони просто реально хочуть спровокувати країни НАТО. Я колись розповідав, як змінилася концепція. Колись з самого початку, коли країни Балтії вступали в НАТО, концепція була така, що вони мусять дуже добре підготуватися до можливого нападу з боку агресора. Ну, агресор там був один, це Росія. Вони мусять підготувати фактично партизанську армію, тому що якщо на них хтось нападає, вони мають протриматися близько місяця. І тоді вже за цей місяць буде включений весь механізм, і НАТО повністю війде в країну і буде їх звільняти. Але ця концепція була критично ще тоді сприйнята, а після того, як в квітні 22-го року всі побачили наслідки перебування місячного перебування агресора на території України поблизу Києва, це Ірпінь, Буча, Гостомель, і що насправді відбулося за цей місяць, то країни Балтії поставили дуже грубе питання перед своїми партнерами. Ви хочете, щоб нас за місяць всіх перестріляли? Чи що ви хочете? За місяць ми можемо просто перестати існувати як нація. І концепція НАТО щодо збереження незалежності цих країн змінилася кардинально. Вони просто почали активно розгортати бойові частини на території країн Балтії. Зокрема, треба розуміти, що вперше після Другої світової війни німецькі війська будуть розміщені в іншій країні Європи. Бригада німецька буде розгорнута прямо між кордонами Білорусі і Калінінградом. Це так званий перешийок, який може потрапити під удар теоретично з боку Росії і Білорусі. І вона буде там діяти на постійній, ця бригада німецька буде діяти на постійній основі. І все йде до того, що вони готові до превентивного удару. Тобто, якщо буде накопичення збройних сил агресора на кордоні з НАТО і буде розвідувальна інформація, яка підтверджує, що найближчі там якийсь період, там день, може години, агресор може перетнути кордон, то не виключно, що НАТО розпочне перший удар. І Росія, знаючи про це, тепер намагається спровокувати країни НАТО на такий удар. Для чого? Для того, щоб легалізувати свої висловлювання про те, що вона постраждала сторона, вона потерпає від агресії з боку агресивного блоку НАТО, і що тільки вона потребує захисту з боку міжнародної спільноти, тому що агресивний блок НАТО накопичує зброю навколо неї.
Пане Вікторе, час від часу ми повертаємося до теми ситуації на Запорізькій АЕС і от гендиректор МАГАТЕ Гроссі, який 6 лютого був у Києві, під час свого брифінгу ситуацію на ЗАЕС охарактеризував як крихку. Сказав, що на ЗАЕС закінчується термін експлуатації ядерного палива. Також він сказав про те, що готується до поїздки на Запорізьку електростанцію, щоб краще дослідити ситуацію. Наскільки, на вашу думку, загострилася зараз ситуація і що візит Гроссі теоретичний, який планується, може в цьому сенсі дати?
Ну, маю дуже критичне ставлення і до <clears throat> Гроссі, і до МАГАТЕ взагалом.
Це така собі організація, яка більше ширма для певної легалізації присутності Росії на міжнародній <clears throat> арені, зокрема енергетичній. Але ситуація справді критична. Запорізька атомна електростанція, треба розуміти, найбільша електростанція атомна в Європі, 6 реакторів. Всі 6 можуть бути робочими, але частина з них зараз в холодному режимі. Це перша атомна електростанція, де був проведений відповідний експеримент з переобладнання цієї електростанції на паливо не, ну, тобто це радянська розробка, російські певні ноу-хау там, якщо це можна так назвати, але паливні системи, ті так звані твели, вони мають не російське, а американське походження. І якщо міняти зараз, здійснювати заміну цих ТВЕЛ, то треба або повністю виводити станцію з роботи, або треба домовлятися з американцями, щоб вони дали ці твели і завантажити їх в електростанцію. Я щось глибоко сумніваюся, що американці нададуть це паливо для того, щоб росіяни могли чи якось їм маніпулювати там. Тому як будуть виходити з цієї ситуації, я просто не знаю. Єдиний вихід для Росії – це знову переробляти ці станції під свої твели і завантажувати їх туди вже під своє ці паливо. Як це буде відбуватися, я не фахівець, мені важко це все зрозуміти, але то, що ситуація критична, я просто бачу по коментарях і по тому, як змінюється риторика фахівців з енергетики. Тому ситуація дуже критична. Що там Гроссі може вирішити, не знаю. Єдина можливість – це справді деокупація цієї території, або як варіант <clears throat> взяття станції під міжнародний контроль, незалежний від Росії.
Поговоримо про спецоперації, зокрема Головного управління розвідки. Напередодні оператор дронів ГУР розкрив деталі, власне, і показав, як був ліквідований ракетний катер «Івановець». Я думаю, ви бачили ці кадри. В чому особливість такої спецоперації, як довго ці спецоперації готуються? Тим більше із відео, яке поширило Головне управління розвідки Міноборони, ми розуміємо, що є цілий підрозділ, який займається знищенням російських кораблів.
<clears throat> Дивіться, президент визнав то, що в нас змінилася зовсім система підходу до протидії противнику. Ми перейшли на зовсім іншу стадію ведення військових дій, і він підписав указ про створення сил безпілотних систем. Тобто це не тільки безпілотні системи літальні апарати, які літають, наземні апарати, але і морські апарати. І ці сили будуть зараз опікуватися цими всіма підрозділами у всіх інших Збройних силах України, цих командуваннях і силах. Це такий значний крок вперед, якщо не казати, що просто такий технологічний прорив, будемо так казати. Це все дуже радує, <clears throat> і це показує про те, що Україна справді технологічно випереджає певні навіть країни наших партнерів. Ми завдяки морським дронам, це треба відзначити не тільки ГУР, а й Службу безпеки, ці дві силові структури фактично взяли, ну, зрозуміло, що під егідою Військово-морських сил України, це в комплексі, фактично знищили 20% потенціалу російського Чорноморського флоту. І це дозволило нам вийти на поставки наших експортних товарів через порти Одеси фактично на ті самі цифри, що і до початку повномасштабної війни. Це унікальна просто ситуація, коли, не маючи повноцінного бойового флоту в морі, ми завдяки дронам і завдяки іншим безпілотним системам, завдяки ударам ракетних підрозділів, фактично відсунули від наших кордонів агресора на морі. Це дуже суттєва ситуація. І я думаю, що це за цим майбутнє, і великі кораблі, які колись вирішували питання в морі, напевно, з часом все ж таки почнуть відходити в минуле. Це приблизно така сама ситуація, як колись відійшли в минуле так звані броненосці або лінкори, і вони вже виконали свої всі завдання.
Якщо ми говоримо про спецоперації Служби безпеки України, то, зокрема, напередодні ряд українських засобів масової інформації з посиланням на свої джерела в Службі безпеки писали про те, що якраз СБУ причетна до ліквідації Ківи, Татарського та ще десятків ворогів України. Як ви прокоментуєте цю інформацію?
Ну, знаєте, як це дуже добре, що щось там стається з зрадниками і ворогами, що їх доганяє карма час від часу, але <laughs> треба розуміти інші питання, що я би все ж таки поменше би про це говорив зараз під час війни, тому що все ж таки спецслужба має дотриматися певних таких от негласних правил, що зроблено, зроблено, мило посміхатися, без подробиць і так далі. Честь і славу ми будемо їм віддавати після перемоги, і знімуть фільми, і будуть писати книжки.
Діляться своїми інсайдами партизани із руху АТЕШ, є навіть телеграм-канал цього партизанського руху. Так от вони розповіли днями про те, що партизани провели розвідку бази військової частини окупантів і виявили дислокацію частини ППО в Тимірязівському районі Москви. Йдеться про ППО С-400 «Тріумф». Ну, по-перше, з огляду на ці повідомлення, наскільки захищена Москва, а по-друге, скажіть, будь ласка, значення таких вилазок партизан і появи такої інформації.
Ну, по-перше, ми всі розуміємо, що <clears throat> відкриття позицій ППО – це значить законна ціль для наших безпілотників і для наших сил оборони. Ми таким чином можемо їх знищити, це раз. По-друге, ми розуміємо, де вони знаходяться і можемо їх обходити, це два. І по-третє, ми показуємо ворогу, що таємниці для нас їхні таємниці для нас відомі. Це дратує їх, вони будуть намагатися кудись їх переміщати і так далі. Це додаткові витрати. Це все в комплексі показує, що ми працюємо над тим, щоб зрозуміти систему безпеки Москви. Москва в якійсь мірі фактично захищена, але для того, щоб її захистити на тому рівні, на якому, наприклад, Київ, це треба величезну кількість систем ППО, тому що в них там сконцентровані дуже багато об'єктів, які вони мусять захищати. Там ці всякі урядові будинки, резиденції різноманітні, місця дислокації тих чи інших центральних установ і так далі, і так далі. Росія завжди була такою централізованою державою, і все знаходилося і мало знаходиться або в Москві, або під Москові. Тому захищати є що. І це говорить тільки про одне, що концентрація сил протиповітряної оборони там надзвичайна, і це добре, тому що воно відтягується від фронту і дозволяє нам не тільки від фронту, а й від наших окупованих територій, і дозволяє нам безперешкодно працювати по тих територіях.
І ще дуже коротко з вами яку тему хочу обговорити. Знову в інформаційній площині з'явилася тема розслідування вибухів на північних потоках. Так от, за даними німецьких ЗМІ, вони посилаються на власне розслідування, мовляв, Швеція планує припинити це розслідування. Прокуратура Швеції збирається оголосити про це рішення найближчими днями. А власне, аргумент цьому – це те, що їй не вдалося знайти конкретних підозрюваних. Як це сприймати?
Ну, <laughs> насправді все дуже просто. Це була активна акція, спецоперація одної з спецслужб, чия, ну, аргументи можна казати як і на користь України, так і сказати, що і Росія це могла зробити. За Україну, ну, мені дуже, дуже не віриться, тому що там потрібно було спеціальне судно, спеціальне обладнання. Та яхта, на яку вони всі там вказують з польськими паспортами, і 5 чоловік, ну це просто, ну, така трошки дилетантність, тому що ті, хто розбирається в глибинних роботах, говорять, що це просто неможливо розмістити обладнання на тій яхті, і вона мусила б там стояти десь тиждень на одному місці. Ну це просто неможливо для того, щоб провести всі роботи. Натомість була інформація про присутність там російського і торгівельного якогось там судна, яке могло бути замасковано під розвідувальне, тобто розвідувальне, яке могло бути замасковано під торгівельне там чи якесь інше. Хто це насправді зробив, це тепер, по-моєму, неможливо. Я не думаю, що в найближче десятиріччя цей об'єкт буде відремонтовано і він запрацює. Це потрібні величезні кошти, які співмірні з будівництвом нової гілки.
Вікторе Миколайовичу, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до обговорення актуальних станом на сьогодні тем. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую вам, до побачення.
Віктор Ягун був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю не забувати підписуватися на канал Сейчас. Так само залишайте свої коментарі і поширюйте це відео. Надзвичайно важливо, в такий спосіб з ним зможуть ознайомитися якомога більше людей.